Київ отримав фінальну партію реабілітаційного обладнання від Японії. Серед новинок – екзоскелети, мобільні душі, системи, що зчитують сигнали від м'язів. Частина цих інноваційних пристроїв не мають аналогів в Україні. Більше далі.
Мерседес в світі екзоскелетів.
Фахівці-реабілітологи не приховують захоплення. Надсучасний екзоскелет дозволить пацієнтам, які раніше не могли самостійно рухатися, знову відчути радість ходьби.
Його можна використовувати для людей з спинальними травмами, ті, які люди, які не можуть самі вставати, самі ходити, але або мають різні порушення ходи. Ця штука з допомогою цієї доріжки допомагає людям відновлювати цю навичку ходи.
Екзоскелети, роботизовані системи для відновлення рухів, бігові доріжки для реабілітації, гібридні поперекові екзоскелети. Усе це частина нової партії японського обладнання, яку отримав Київ. Загалом шістдесят три одиниці техніки.
Це спеціальні екзоскелети спинні для людей, які допомагають лежачим людям, це спеціальні душі такого типу, які не представлені в Україні, а також спеціалізоване обладнання, костюми роботи з спеціальними доріжками для того, щоб допомогти людині, взагалі, яка не рухається.
Його особливість в тому, що воно влавлює імпульси, малесенькі імпульси на шкірі пацієнтів, і за рахунок цього роботизована система виконує рух. І це, ну, надпотужно.
Серед нового обладнання інтерактивна система «Тано», яка має близько двохсот різноманітних програм. Вона перетворює реабілітацію на гру, допомагаючи відновлювати рухи і координацію.
Дитина, наприклад, стає перед цим датчиком. Ця система зчитує сигнали всі рухи тіла, і, і ми підключаємо ігру, в якій, наприклад, є баскетбол. І дитина має імітувати рухи кидку в кільце м'яча і так відновлювати рухи. І буде показуватись, що він там попадає, не попадає.
Київський центр реабілітації дітей з інвалідністю має кімнати віртуальної реальності, але кількість ігор обмежена – близько десяти. «Тано» пропонує близько двохсот. Плюс система аналізує пацієнта під час гри і в кінці видає звіт для лікаря.
Вона спрямована на відновлення рухів і координації рухів, і на голосові зв'язки, і на когнітивні можливості людей через ігрову діяльність.
Ця партія обладнання – фінальний етап великого проєкту допомоги Києву від японського агентства міжнародного співробітництва «Джайка». Співпраця триває вже два роки.
Загальна сума взагалі такої гуманітарної допомоги від Джайки більше двох мільйонів доларів. Я вам хочу сказати, що от це остання частина обладнання, яка зараз нам надійшла, Вона настільки унікальна і настільки потрібна зараз в Україні, враховуючи війну, враховуючи кількість людей, які, які повинні отримати допомогу, тому що воно не лише для людини, яка цієї допомоги потребує, але і для людини, яка цю допомогу надає.
Наразі українські фахівці проходять інтенсивне навчання з японськими та німецькими колегами, що є надзвичайно важливим для ефективної експлуатації такого складного обладнання.
Я сподіваюся, що це не остання наша така домовленість насправді, тому таке обладнання, воно, як знаєте, має бути в тих всіх установах, які ці послуги надають. Воно дороговартісне і, звичайно, постійно закуповувати, особливо його, якщо воно і не представлено в Україні, дуже складно, і це такий, така допомога, ну, неоціненна з боку японців.
Обладнання від японських партнерів розподілять між столичними реабілітаційними центрами, геріатричними і психоневрологічними закладами. Наталя Білогурова, вся команда Київ двадцять чотири.